Вітаю, вельмишановні пані і панове. Хотів сказати добрий день, але цей добрий день сьогодні недобрий, хоча і закономірний. В чому ж причина цієї закономірності? Вона полягає в тому, що сьогодні я хотів би розкрити таємниці так званої загадкової російської душі. Ось ми маємо зараз із цією так званою загадковою російською душею справи. І європейці, які ну, мали справу з московитами дуже рідко і намагалися з ними не мати ніякої справи, то їм оці всі вибрики дивовижні московитів, оці всі їхні маразми, оце все їхнє божевілля, оце все, весь їхній алкоголізм, оце вся їхня колотнеча. І все останнє, воно їм здавалося таємничим. Тобто вони не могли зрозуміти сутності цього народу. От чому він, здавалося б, має все, найбільшу в світі територію і поводить себе як якийсь бомж. Так, тобто як якийсь безхатько. Не знає, що він хоче. І робить абсолютно алогічні речі. Чіпляється до інших народів, коли, ну, не навів в себе хоча б елементарний порядок. І все це їм здавалося таємничим. І тому й виник оцей термін, чи таке визначення «таємнича російська душа». Ну, західноєвропейці не второпали, але московитам це дуже сподобалося. Замість того, щоб написати, що це, ну, народ андрофаг, людоїд, народ колотнечі, народ, скажімо так, загарбник, народ окупант, народ садист, От застосували такий дивовижний термін для самообману. І цей самообман, до речі, він діє у європейських країнах, в цивілізованих країнах донині. Отак, як хтось ввів той термін, ну так люди влаштовані, що вони, ну, мислити дуже важко, давайте реально скажемо, так думати. Витрачається найбільша кількість енергії. Так. Фактично до 25% всього того, що містить організм. Коли так можна обходитися 9-10%. Тому абсолютна більшість людей, ну, не хоче мислити. Вони сприймають готові кимсь, ну, розроблені якісь ідеї, терміни, ну, винаходи і все останнє. Ну так, просто влаштована людина, і тут ми нічого не вдіємо. Але ж звідки оця так звана таємнича російська душа? От мені один друг із Дніпра <laughs> прислав сьогодні, ну, дуже невеселий день, але він прислав відео традиційне російське весілля, де всі б'ють всіх, всі п'яні, включаючи із нареченим, із нареченою, із дружками, із гостями, з батьками. І всі один одного мутузують, б'ють, кров ллється і все таке. Навіщо? Запитання. А таємнича російська душа. Ну, яка причина? Яка потреба? Яка необхідність на весіллі напитися як свиня і вбивати один одного? І ось принагідно мені згадався один такий випадок. Це було десь на початку чи всередині 80-х років. Я тоді ще в Радянському Союзі часто їздив, будучи молодою людиною, часто їздив на всілякі наукові конференції. Так, то туди, то сюди, посилав свої тези, ну і виступав на цих конференціях, ну, об'їздив, ну, багато регіонів, бував і в Грузії, бував і в Прибалтиці, бував і в Азербайджані, бував і в Середній Азії. Ну, а найбільше, звичайно, бував у Московії. І ось, здається, в Вологді була конференція одна якась, і я подав туди тези, і вони були прийняті, потім надруковані там. І я поїхав туди. Ну, поселили мене в готель, і в одній кімнаті із професором із Пермі. Ну, і була там якась після кожного цього всього засідання були якісь там гулянки, п'янки. Як традиційно це все було. Потім ми повернулися додому та взяли ще пляшку горілки, сіли з ним. Цю пляшку горілки випили, ну і вели розмову про те. І от я його запитую: ну як це так у вас? От в Україні немає жодного клаптика землі, який би не був оброблений. От я їхав із Києва туди через Чернігівську область, от все оброблено, всі поля засіяні, в людей городи оброблені всі. І я проїхав через всю центральну Москву аж до Вологди. Поля позаростали лісом, нічого не оброблено, все розвалено, все розкидано, все, ну, таке гнітюче враження. Гнітюче просто. От їдеш і, як кажуть, тобі не хочеться жити. Ось на цій території. Як ви тут можете жити? Як ви живете? Взагалі, ти мені поясни, от ти росіянин, поясни мені, що відбувається. А він мені й каже, ну, раз така у нас розмова пішла вже, як кажуть, всі випили дуже добре, і правда починає крізь брехню пролазити традиційну радянську. І він мені каже, ну, ти розумієш, ми ж народ-паразит. Кажу, як так? Ну, а так, ми не вміємо, не можемо і не хочемо працювати. Так. Але хочемо добре жити. Так. І оце все, що ти казав, що оце все гнітюче враження, так, ну от залють очі горілкою, навіть брагою, до горілки там до самогонки не доходить, а вони пили брагу, тому що довго це ж треба працювати для того, щоб самогонку вигнати.
Пили бра. От ми заллєм собі очі, і у нас уже, ну, не так страшно жити ось на цій території, яка отака. І в інший момент, коли мене теж поселили, це вже я в Сибір приїхав увесь, і мене поселили в одному селі, яке ж теж розбите, розвалене, закинуте все. І от я поселився в цій їхній ізбі. Вона чорна вся, вона побудована була, як казав хазяїн, ще в якомусь там 17 столітті. Це все чорне. І мало того, що ззовні це все чорне, яке складає гнітюче враження, так воно ж чорне все всередині. Я вже не кажу про клопи, таргани, блохи, які просто не дають спати. Кажу, так чого ви не побілите хату? Ну воно ж тисне все, оце чорне. А зачем? А зачем? Ну ось, напевно, ми з вами і маємо оце, що вони, як паразити, вони не можуть самі. Ну, ото є фільм у Сполучених Штатах Америки, який носить назву «День незалежності». Мабуть, всі його бачили, тому що він дуже популярний. Так ось, яка фабула цього фільму? Про те, що на День незалежності Сполучених Штатів Америки, це 4 липня, прилетіли інопланетяни, так, які стали знищувати міста. Отак, як зараз московити знищують міста, отак і ті інопланетяни прилетіли і почали знищувати міста. І президент Сполучених Штатів Америки, який там зустрівся із цим інопланетянином, і через людину, яку він, цей інопланетянин, знищив, він передав, цей інопланетянин, послання від своїх цих, так би мовити, співвітчизників інопланетян, що вони літають по всіх планетах, як паразити користуються ресурсами цих планет. Коли ці ресурси закінчуються, вони летять на іншу планету, знищують там тих аборигенів місцевих і використовують ресурси, які є. Ну, подивіться, ну, московити. Це ж про них фільм. Це про них фільм оцей. Вони З однієї країни на другу нападають на них для того, щоб то Прибалтика, то Польща, то Фінляндія, то там Грузія, то Центральна Азія, то Якутія, то там Західний Сибір, ці всі ханти, мансі і так далі. Вони захоплюють ці ресурси, знищують місцевих жителів і використовують все це. Якщо ресурси там починають закінчуватися, вони йдуть далі. І от зараз вони прийшли до нас, коли їхні поля не оброблені, не засіяні, зарослі лісом, вони прийшли до нас на південь саме, щоб захопити нашу священну, благодатну землю і, як п'явки, присмоктатися до українського організму, використовуючи наші ресурси. Оце і є сутність так званої таємничої російської душі. Я думаю, що ви зрозуміли мене. Подивіться ще цей фільм, він присутній в інтернеті, "День незалежності", і вже дивіться його з іншої точки зору, з іншого ракурсу, і з того, про що я вам сказав, про що той фільм реально. Здоров'я й удачі всім українцям в Україні і в світі, і нашої перемоги над цими паразитами, тому що, як у тому фільмі сказано, без їх знищення вони знищать нас.